Бог нам даровал этот час, и мы собрались на это место по великой милости нашего Господа, живи, здорові, храними, за что слава Ему. Вы знаете, детки, можете выходить. Будем молиться, чтобы Бог благословил. Будем нуждаться, чтобы Бог благословил это служение. Псалмопевец Давид говорит в 62-м псалме: «Только в Боге успокаивается душа моя». И вот дальше идут такие слова: «Ибо от Него спасение мое. Ибо Он твердыня моя, спасение мое». Вы знаете, какие прекрасные слова Давид выражает. И когда мы смотрим 26-й уже псалом, то он говорит: «Господь свет мой и спасение мое. Кого мне бояться? Господь крепость жизни моей, кого мне страшиться?» И он говорит: если будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать плоть мою, то они сами преткнутся и падут. Если ополчится, он говорит, против меня полк, не убоится сердце мое. И вот дальше он говорит, даже если, он говорит, восстанет на меня война, и тогда буду надеяться на Господа. И вот дальше он говорит, одного просил только я у Господа, и только того Давид искал, чтобы пребывать в доме Господнем во все дни жизни, он говорит, моей, созерцать в этом доме, он говорит, красоту Господню и посещать храм Его. Вы знаете, глубокие слова. Я люблю эти слова псалмов Давида, стараюсь их заучать, потому что в них есть смысл, вдохновение. Поэтому мы на этом месте, и мы верим, Господь будет благословением для наших детей и для наших Тех участников, которые будут участвовать в этом служении, и для всех нас, слушающих. Поэтому я прошу встать всех на ноги, призвать имя Господа и благословить это служение. Аллилуйя! Слава тебе, Иисус! Хвала тебе, мой Господь, что Ты собрал нас сюда, собрал нас и наших деток, Господь, даровал возможность, желание родителям и детям быть здесь. Господи, слава Тебе! Господи, благослови это служение, благослови всех, кто присутствует, кто будет участвовать, благослови. Господь, пусть Твоя рука, пусть Твое помазание пролито будет дождем правды на каждого. Пусть каждый переживет близость и общение с Тобой. Пусть то слово, которое было приготовлено уже, Господи, для того, чтобы преподать его, эту духовную пищу, помоги нам принять ее живою верою. Слава Тебе, Иисус, что Ты будешь благословением, что Ты благословишь наших деток, что Ты благословишь их классы и всех учителей. Ты будешь благословлять, даровать мудрость, Господи, чтобы они возрастали в вере и чтобы через них прославлялось имя Твое. Благодарю Тебя, Иисус, что Ты будешь благословением для каждого, кто будет участвовать в этом служении. А нам всем присутствующим помоги благодарить Тебя и внимательными быть к слышанию Слова Твоего. А Тебе за все слава. Ты ее достоин, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Благословение.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, Всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо. Від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо.
Слава і подяка Богу Небесному, який дарував нам знову добрий час бути в домі молитви. Брати і сестри, ми наближаємося до знаменитої дати, де ми будемо згадувати той день, коли пастухи були на полі, і вдруг явився їм ангел. Вони злякалися, але ангел сказав: не лякайтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо, каже, нині родився в городі Давидовим Спаситель Христос Господь. Вот вам, каже, знак, ви підете, найдете младенця в пеленах лежащого. Ще не ангел говорив, явилося та воїнство небесне, яке славило Бога, говоря, що слава вишніх Богу, на землі мир, в людях добра воля. Дорогі брати і сестри, це дійсно була велика радість. І апостол Павло пише до Тимофея безпрекословно, велика благочестя тайна. Бог явився во плоті, оправдав себе в духі, показав себе ангелам, проповідав в народах, прийнять вірою в мірі і вознесся во славі. Дорогі брати і сестри, коли возносився Христос від землі, Він дав повеління ученикам: ідіть, проповідуйте. І написано, не прийшли при Господнім судействії, підкріплення слова последуючими знаменнями, проповідували ту благую вістку. І вже апостол Павел пише до римлянам, що каже, все, що написано, написано нам наставлення, даби ми терпінням, утішенням з Писання зберігали надію. Слава Богу, брати і сестри, за велику милость Господню, що Він післав на землю свого люблячого Сина, який став твоїм і моїм Спасителем.
І ми сьогодні маємо добрий час згадувати про ті всі события. Перед нашою молитвою я буду читати Слово Господнє, де написано такі слова. Перше місце читаю Битіє з 28 глави. І встав Яків рано вранці, і взяв камінь, який поклав собі під голову, і поставив його пам'ятником, і полив оливу на його верх. Назвав те місце Бет-Ел, а раніше назва того міста було Луз. І дав Іаков обітницю, сказавши: якщо Бог буде зі мною і збереже мене в путі цім, у яку я йду, і дасть мені хліб їсти, одяг одягнутися, і я в мирі повернусь в дім батька мого, то буде Господь моїм Богом. І цей камінь, який я поставив пам'ятником, буде домом Божим. І з усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десятину, десяту частину. Читаю друге місце. Хронік, перша Хронік, 4 главі, 10 вірш. І покликав Ябец до Бога Ізраїлєва і сказав: о, як би ти благословив мене твоїм благословінням, розширив наділи мої, і рука твоя була зі мною, охороняючи мене від зла, щоб я не бідував. Бог послав йому, чого він просив. Читаю Єремії, де ми неодноразово чули ці слова 28 глави. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. І будете кликати до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене всім серцем вашим, і буду я найдений вами, говорить Господь. І читаю, де вже свого блага тим, які будуть просити у нього. Дорогі брати і сестри, я прочитав багато слова, де слово нам указує, що треба просити, треба шукати лиця Господнього.
Із пророка Ісаї написано: шукайте Господа, коли можна знайти Його, кличте, коли Він близько, да оставить, каже, беззаконник путь свой. І навернеться до Господа, бо Він є добрий, Він є милосердний. Дорогі брати і сестри, я читав за того мужа Іавіса, який покликав до Господа. І він сказав: якби ти благословив небесним благословенням, якби ти розширив мої приділи, даби, каже, рука твоя була, уберігала від зла, щоб я, каже, не голодував. І Бог послав те, чого просив Іавіс. І я читав за Якова, брати і сестри, де свого часу Іаков, який одержав благословіння від батька свого, але йому прийшлося таке, тому що Ісав восстав на його лишити свій дім. І він, коли вже був в дорозі, коли він ляг і заснув, положивши камінь під голову, і він побачив видіння, лісницю, яка торкалася небес та землі, ангелів, які восходили вверх і донизу. І Господь йому сказав: земля, на якій ти лежиш, я дам тобі в наслідія, і благословляться в семені твому всі народи землі. І я тебе не оставлю, я тебе благословлю. Яков проснувся. Як, каже, страшно місце це не іначе дом Божий, ворота неба. І там Яков, він дав такий обід, коли він каже: Господи, ти дасиш мені хліб їсти, одежу одітися, збережеш мене. Він молився, я думаю, до Господа. То я, коли повернуся, на цьому місці зроблю дом для Господа. Пройшло 20 років, і Яков повертається. І написано, він сказав такі слова, що я недостоїн всіх милості, всіх благодіянь, які ти зробив для раба твого. Бо, каже, цей Йордан я переходив з одним посохом, а зараз у мене два стани. Але на цьому не закінчувалося. Яков боявся.